Вітаю, я Наталя і я вживаю натуральні добавки. Відколи я підтримую своє здоров'я з натуральними сертифікованими добавками, це вітамін С, інші добавки, які зараз покажу швиденько, то себе почуваю набагато краще. Здоров'я покращилося, пройшли різні хронічні болі спини, покращився стан шкіри, я себе почуваю ще навіть молодшою, хоча роки приходять. Вітамін С – це натуральна сертифікована добавка, яку ми ссемо в ротовій порожнині, вона розчинюється без цукру, без ніяких хімічних складників, натуральні навіть барвники, покращує ріст волосся, стан шкіри, для імунітету, для здоров'я, для профілактики ракових захворювань. Дуже-дуже корисно для всіх вітамін С вживати щодня, адже він не виробляється в організмі, і йдемо в туалет, пісяємо, і виходить цей вітамін С, який ми навіть з'їли, там апельсини чи що, виходить з нашого організму. Тому в нашій одній-дві таблеточці на день маємо добову дозу вітаміну С, необхідного для нашого здоров'я, для підтримки імунітету, для того, щоб не чіплялися ніякі віруси, ніякі інфекції. Також всіх багато кого турбує циркуляція крові, так? Покращення циркуляції крові. Ми це можемо бачити в опухлості ніг, якщо погана циркуляція, затримка рідини, часті головні болі, коли варикоз, варикозна сітка на ногах, так? Це також є профілактика серцево-судинних захворювань. Натуральні складники, екстракт кінського каштану, вітамін С, екстракт чорного перцю в комбінації очищає кров'яні судини, покращує циркуляцію крові і доносить вітаміни всюди, куди потрібно в наших органах. І якщо часті головні болі також є, це також не доходить, значить погана циркуляція, не доходять вітаміни до головного мозку, що є дуже важливо також, якщо поприймаєте, відчуєте покращення. І для зростання волосся, для шкіри, так, щоб не було спазмів, щоб не боліли ноги, не набрякали, для профілактики тромбів, інфарктів, інсультів. Ця натуральна біодобавка Фловен допоможе всім, кого важка робота на ногах чи сидяча робота, так, ви будете вдячні. Так? Навіть люди, які мають генетично і все життя страдають, так, то мають дуже хороші покращення. Від геморою також, хто страдає гемороями, також звертайтеся, спробуйте, ви будете задоволені результатом, бо маємо хороші відгуки також людей різного віку. Фловен – натуральна біодобавочка. Еспюр для покращення роботи органів фільтрів містить Вітамін В6, В9, таурин, магній, марганець. В комбінації ці інгредієнти дбаються про нашу печінку, легені, нирки, шкіру, лімфатичну систему, так, покращують роботу всіх органів фільтрів, дезінтоксифікують різні токсини, які містяться у печінці чи в інших органах, і ми почуваємося себе краще навіть на емоційному нашому стані, ми це відчуємо покращення. Тому, хто хоче покращити роботу печінки, роботу своїх органів фільтрів, то дуже-дуже важлива ця така натуральна біодобавочка. В кого є проблеми з пам'яттю? Наша добавка Хадес. Мені дійсно також допомогла, бо з віком відчувається, що йдеш по щось і не знаєш, по що ти йшла, чи ж забуваєш, чи коли великий обсяг роботи розумової, також дуже-дуже допомагає. Значить, її можна пити для профілактики по одній таблеточці, або якщо є мігрені чи головні болі, то можна збільшувати навіть дозу, це натуральні складники. Коензим Q10, гінкго білоба, екстракт чорного перцю, мікронізована форма, такі мікронізовані у прозорі тут знаходяться, так, роздрібнені частинки, які швидку дію мають. І ви себе будете набагато краще почувати. І коензим Q10 потрібен нам всім, адже з віком органи зношуються, і це є такий коензим Q10 для такий вітамін молодості, так? То дуже важливо також і потрібно для нашого організму. Всім рекомендую. Людей маємо відгуки, які працюють з старшими людьми, які навантаження такі розумові, що нервова система не витримує, так? Вибухаємо, так, там, чи можемо якось відповісти не так, як би нам хотілося, потім жаліємо. Тобто для контролювання стресів наших, так, щоб ми, і не тільки контролювання, щоб ми легко відносилися до цих таких станів чи будь-яких ситуацій, які в нас з'являються вдома, на роботі, будь-який час. Так, маємо хороші відгуки людей також, що мають позитивні результати на цю добавочку. З водою вживаємо, так, обов'язково добавочки запиваємо водою. Натуральні, без побічних ніяких ефектів, навіть люди складними такими розумовими уже з віком 80 років, так, які забувають навіть, що говорять з дітьми там, чи що, маємо дуже хороші результати покращення пам'яті. Ну і для успішності екзаменів. Зараз наближаються екзамени у всіх дітей, підлітків, так, то також дуже хороші відгуки успішності навіть у школі дітей, тому також, так як натурально, ні на що не шкодить, можете спробувати, якщо маєте бажання. Або від мігрени, головних болей, покращення пам'яті, або що допоможе вирішити так і покращити стан ось завдяки цій натуральній біодобавці. І в кого проблеми зі сном, погано спить, встає замучений зранку, чи проблеми з з нервами, так? Тобто деколи із-за нарушення нервової системи також ми погано спимо, а це впливає на все наше здоров'я, то є така натуральна біодобавочка для сну з натуральними складниками, яка сприяє виробленню мелатонину, щоб сон був глибший вночі, щоб ми відпочили, щоб ми відновився організм, так? І зранку будемо зовсім інакше себе почувати. Якщо вас щось цікавить, звертайтеся, бо знаєте, кому може бути цікава ця інформація про натуральні добавки, підтримку свого організму, то звертайтеся, замовляйте. Зараз, купивши дві, ми отримуємо третю в подарунок. Тому сьогодні і завтра, ще субота і неділя, ось така акція. Тільки завтра останній день, 18 травня. Звертайтеся.